В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії з вами Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні сьоме квітня, велике православне свято Благовіщення. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як графік Олександр Богомазов та історик Омельян Пріцак. А також сьогодні відзначається день народження інтернету і Всесвітній день здоров'я. Сьогодні православні віруючі святкують Благовіщення. Отож ми бажаємо вам і вашим родинам тільки добрих, мирних, благих вістей, саме таких, яких Україна зачекалася за останній рік. Зі святом вас! Тим часом перекидаємося на фронтовий Донбас, де, на жаль, не вщухають бойові дії. За офіційними повідомленнями лаконічно. За минулу ніч бойовики неодноразово порушували в Донецькій та Луганській областях режим перемир'я. Патріарх Філарет закликав до пасхального миру на Донбасі. З полону терористів визволені шість українських волонтерів. Відновила свою роботу Луганська обласна державна телерадіокомпанія. У найближчі дні обласне телебачення розпочне щоденний випуск спеціальних передач із Донеччини. Жителі області продовжують благодійну допомогу українській армії.
Учасник бойових дій в Афганістані, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Віктор Розвадовський постійно допомагає воїнам антитерористичної операції та їх сім'ям. Лише минулого тижня він передав через своїх помічників-консультантів понад сто тисяч гривень на підтримку та реабілітацію українських силовиків.
З перших днів народний депутат допомагає сім'ям учасників антитерористичної операції, сім'ям хлопців, які отримали поранення, а також сім'ям, які хлопці загинули під час АТО.
У Житомирській райдержадміністрації матеріальну допомогу від Віктора Розвадовського було вручено пораненим бійцям АТО або їх рідним. Вдячний народному депутату за підтримку резервіст дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Юрій Котвіцький з Глибочиці. Він ніс військову службу на Арабатській стрілці, а на горі Карачун його було поранено та шпиталізовано.
Хочу подякувати депутату Віктору Розвадовському за допомогу, надання завжди допомоги фінансової, юридичної, та й моральної допомоги. Це насамперед важливо на даний час. Що він турбується, що він дійсно не забуває людей, хлопців, які повернулися звідти, які знаходяться там.
Віктор Развадовський також відомий активною законотворчою діяльністю, спрямованою на соціальний захист військовослужбовців, які виборюють незалежність та територіальну цілісність України на сході держави. У минулому році завдяки його зусиллям парламент підтримав низку законодавчих змін.
У минулому році з його ініціативи було прийнято і проголосовано три законопроекти. Вони були спрямовані на те, щоб учасникам АТО в кратному розмірі зараховувався трудовий стаж. Крім цього, було поширено, розширено соціальний захист їх участі в даному, даній операції по збереженню територіальної цілісності України, а також розширено пільги для того, щоб їхні діти могли отримувати вищу освіту, зокрема вищу військову фахову освіту.
У поточному році Віктор Развадовський спільно з колегами по депутатській групі «Воля народу» та у співавторстві з Володимиром Парасюком, Бориславом Березою та іншими колегами, які не зі слів знають про воєнне життя, розробили і зареєстрували у Верховній Раді ще два законопроекти.
Один з них стосується лікування, безоплатного лікування, в тому числі за кордоном наших учасників АТО. Інший законопроект спрямований на те, щоб люди не мучилися митарством у збиранні необхідних документів для оформлення свого статусу. З офіційних джерел ми знаємо, що біля шістдесяти тисяч учасників патріотів приймали участь у цій операції, але менше половини їх тільки оформили сьогодні цей статус. Для того, щоб полегшити отримання набуття статусу учасника АТО, і був розроблений відповідний законопроект.
Тож важливо, щоб уся Україна пам'ятала своїх героїв та усім миром допомагала військовим наблизити перемогу.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць тридцятої механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім тридцять шість двадцять три.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради.
Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Жителі Житомирщини приступили до оформлення житлових субсидій. Практично у кожного з нас виникає щодо них чимало питань, тому радимо звернутися за консультаціями на телефони. В обласному департаменті праці і соціального захисту двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім, в обленерго сорок двадцять один тридцять п'ятдесят, в Житомиргазі сорок три вісімдесят сім сімдесят дев'ять. Номери цих телефонів вказані на нашому сайті. Потрібну інформацію ви можете отримати також на сайтах наших цих установ.
Держава подбала про своїх громадян і запровадила компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Аби отримати компенсацію, варто зробити лише два кроки. Перший крок – визначити, чи має ваша родина право на її отримання. Якщо дохід родини нижчий за сукупний прожитковий мінімум, ви маєте право на компенсацію. Прожитковий мінімум на дві тисячі чотирнадцятий рік. Для дітей до шести років – тисяча тридцять дві гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років – тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Для дорослих – тисяча двісті вісімнадцять гривень. Для пенсіонерів – дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Другий крок – надати до органу соціального захисту за місцем реєстрації заяву про надання компенсацій у довільній формі, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи членів сім'ї. Детальніше на сайті Мінсоцполітики та за телефоном урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять цілодобово.
І ще кілька резонансних повідомлень. Вчора ліквідовано Державну виконавчу службу України. Її функції покладено на Міністерство юстиції. У квітні з органів прокуратури можуть звільнити майже три з половиною тисячі працівників. Державна автоінспекція підготувала нову систему штрафів на порушення правил дорожнього руху. На Житомирщині викрито підпільний конвертаційний центр, який відмив тридцять мільйонів гривень. В нашій області закриють три найменш рейтингові вищі навчальні заклади. Готується книга спогадів про відомого земляка, композитора, поета і керівника ансамблю «Льонок» Івана Сльоту. Журналістка обласного телебачення Олена Кучмій отримала запрошення на участь у міжнародному фестивалі «Калинові мости» в Польщі у травні. В Японії сторічна жінка встановила рекорд у плаванні на півтора кілометра. А вже наступної неділі православні відзначать Великдень.
І наостанок цитата цього пасхального тижня. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Святкового усім настрою, приємних подій. Бережіть себе та Україну.